Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Wielton. Дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Б'ємо дзвоник, ставимо подобайки. Починаємо. Дивіться, самоскид Wielton, 60 кубів, вес 7,3, длина 10,5, висота 3,6, ходова комплектація, SAF на Інтраксах, гальма дискові. Дивіться, колеса Бодекс нульцові, диски нові. То же саме. Диски нові, резина нова. Дивимося вісі. Вісі огонь. Дивимося тут вісі. Огонь. Дивимося тут вісі. Тоже бомба. Дивіться, який красень. Самоскид виготовлений сталь 235 335. Светотехніка повністю нова. Вся електрика нова. Зараз подивимось далі. Внутрі самоскидика. О, тут вообще супер! Все зроблено дуже качественно. Так. Йдемо далі. Пневматика. Стоїть тут кноровська, нова. Дивимося гарну раму. Рама нульцова. Просто нуляча. Бачите, свіркає, аж в глаза б'є. Оце рама. Рама суперська. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуємося. Якщо сподобався самоскид, будь ласка, внизу в описі мої телефони набирайте. Буду дуже рад. Далі самоскид покрашен дорогою краскою поліуретановою і покритий лаком. Все зроблено по вищому класу. Давайте з цієї сторони дивимося раму. Бачите, яка рама дуже-дуже гарна.
Для самоскида рама це саме-саме головне.